Війна забрала життя захисника Юрія Тарасюка із села Княгининок. Ті, хто знав оборонця, пригадують його як добру та компанійську людину.
Це він завжди напише, як він там, що він там. Він, ну, непогана він людина. Він хороший. Рідні, близькі його всі любили, знаю. От. Ми ж радишком всі проживаємо.
Юрій працював на будівництві, дуже любив риболовлю, каже односельчанка. Був відкритим, спокійним, ніколи не відмовляв у допомозі. До сусідів ставився з повагою. Кажуть, служити пішов одразу, як отримав повістку.
Він пішов захищати нашу країну. Я його зустріла, він каже, я йду в військкомат, бо прийшла повістка. Сьогодні прийшла, на другий день він пішов. Він не тікав ніде нічого. Каже, від чого мені тікати?
Був хорошим сім'янином, батьком і дядьком.
Він мав дуже золоті руки. І це всі скажуть. Він міг і побудувати, і поремонтувати, і покосити, і починити. Оце він, да, він дуже мав золоті руки.
Боронив рубежі країни 1,5 роки. Служив, кажуть, на Запорізькому напрямку, загинув від осколкового поранення.
Місяця два назад, чи 2,5, в відпустку приїхав. Ще мене покликав, ще як то по сусідству покликав. Кажу, Юра, каже, то все, кажу, все буде нормально, Юра. А вчора мені там потім подзвонили, що загинув.
Каже, війна за той час чоловіка не змінила. Залишався таким же чуйним і навіть на відстані допомагав матері.
Помагав мамі, чи міг, копійку якусь висилав, ото вислав гроші, ремонт зробили в хатині.
Така це його судьба, хай спочиває вже з Богом. Добре, що привезли, як то кажуть, додому, що тут похоронять. Ну, то півроку, як похоронила старшого сина. Ось вони це є. Кожен день за мене питався. О, а то вже три цього дня не було зв'язку. Питався, питався кожен раз, як мама, як мама. Мама, о, жива, тебе нема дитину.
Громада у гіркій скорботі. Рідні односельчани, схиливши голови, віддають останню шану тому, хто віддав за кожного з нас найдорожче – своє життя. Із героєм попрощались із почестями. Тепер йому навіки 52. Вічний спочинок Юрій Тарасюк знайшов на місцевому кладовищі села Княгининок. Катерина Хмілевська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.